Черговий похід за медалями розпочато. Івано-Франківський «Ураган» зіграв першу гру в новому сезоні Екстраліги. Як і минулого року, домашнім суперником прикарпатців у прем'єрному турі став Луганський Л Т К. Розпочали команди обережно. На правах господарів територіальною перевагою володіли дракони. Першого удару у цій грі з лівого флангу завдав Євген Валенко. Не точно. Приблизно з цієї точки виникла наступна небезпека від Романа Кордоби, та Юрій Савенко накриває кулю. У відповідь голкіперові луганчан мало не вдалося зробити результативну передачу, та Володимир Разуванов не встиг дотягнутися до м'яча, якого вчасно вибив Кирило Ципун. Пізніше нагода забити ефектний гол з'явилася у Андрія Сімки, щоправда, зробити це в один дотик не вдалося. Після швидкої атаки удару з вигідної позиції завдав Павел Будняк, знову виручає Савенко. Не менш чудовий шанс відкрити рахунок у грі знову отримав Роман Кордоба, але і тут луганчан рятує їхній воротар. Телефоністи з відповіддю не забарилися, однак гострий удар Вершиніна у шпагаті Кирило Ципун парирує. У наступному гострому моменті про себе заявив новачок прикарпатців Ільдар Макаєв. Він накрутив одразу двох захисників та пробив з розвороту, та вкотре на останньому рубежі гостей рятує Савенко. Далі потужним ударом завершив атаку вільний з правого флангу Роман Кіндратів, лише кутовий. У Л Т К головним генератором небезпечних моментів знову став Вершинін, та його потужний удар знову не досягнув цілі, мимо воріт. А далі ураганівці забили дебютний гол в сезоні. Петро Шутурма на лівому фланзі з першого разу влучив у голкіпера, однак на добиванні був точнішим – один нуль. Через кілька миттєвостей Євген Валенко мало не збільшив перевагу господарів, Савенко перевів м'яч на кутовий. Натомість спробував відновити паритет дальнім ударом Максим Бессалов, та цю загрозу воротар івано-франківців зустрів належно. Наприкінці тайму знову нагадав про себе Ільдар Макаєв, обігравши візаві, вистрілив у дальню дев'ятку. З труднощами Савенко таки перевів шкіряну кулю на кутовий. Біля інших воріт проявив себе вже новачок Л Т К Максим Мануйленко, та в очній зустрічі з Ципуном сильнішим виявився останній. Статус героя у складі Л Т К Юрій Савенко остаточно підтвердив після цього моменту. За якусь мить він встиг відбити удар Кіндратєва і блискуче парирував постріл Макаєва.
Юрія Савенка. Дивіться, удар зараз. Кіндратія блокує. І Савенко.
Далі команди пішли на відпочинок. У другому таймі першого небезпечного удару завдав Євген Валенко, та його парирував Савенко.
А вже на третій хвилині поновленої гри «Ураган» забив друге. Вдало завершилася кооперація місцевих вихованців Андрія Сімки та Петра Шутурми.
Мінімальну перемогу три два, а у нас рахунок вірної передачі Петра Шутурми Андрій Сімка відкриває лік своїм м'ячам у новому сезоні.
Останній видав довгий і, головне, точний пас на партнера, а кращий бомбардир івано-франківців попереднього сезону в дотик чітко пробив у нижній кут воріт два нуль. Не забарилися івано-франківці із третім голом.
Граючи гру громадської промисловості, відкриває двічі і як пожартував Роніньо, віддати пас на Кіндратєва, який, можливо, чекав саме Івано-Франківськ.
Роніньо у фірмовому бразильському стилі без проблем обіграв суперника і опинився віч-на-віч з Савенком. Та не став тягнути ковдру на себе, а віддав на набігаючого Романа Кіндратєва. Капітан у цьому епізоді не підвів – три нуль.
Забиває, що в будь-якому випадку десь там вони додадуться до гри п'ятих польових чотири намагатимуться бодай
Гості тим часом почали частіше порушувати правила і за сім хвилин назбирали вже п'ять фолів. За такої ситуації Роман Ковальчик бере вже другий у цій грі тайм-аут.
України серед команд Екстра-ліги завершиться у атак своєї команди як п'ятий.
Після нього воротар Л Т К Юрій Савенко починає грати п'ятим польовим. Така тактика дала свій ефект. За якихось тридцять секунд луганчани розіграли гольову комбінацію. Забив Анатолій Міленький.
У Екстралізі забиває Анатолій Міленький. Рахунок таким чином стає три один. Проливає м'яч, якщо не помилятися.
Гості продовжили розігрувати п'ятого польового. В одній з комбінацій пильність Кирила Ципуна навіть перевірив його візаві Юрій Савенко.
п'ять фолів, який показник м'яча
Та перший зіграв надійно.
буде перевищено. Даблкує.
Опісля голкіпер Л Т К знову пробив у Ципуна і мало за це не поплатився.
Який
Удар Кирила у пусті ворота луганчан в останній момент блокує один з захисників.
що, головою таки без Роман Ковальчик
Натомість в одній з атак драконів луганчани фолять вшосте, тож «Ураган» заробив право на пробиття дабл-пенальті. Цю місію взявся виконувати Роніньо. Нагоду відкрити лік забитим м'ячам бразилець не змарнував – чотири один.
І Роніньо реалізував у такий нервовий момент.
За комфортного для себе рахунку тренер івано-франківців випустив на паркет молодих місцевих вихованців Королишина і новачка Ореста Бургуна.
До трьох Короли
Спершу Тарас не зміг пробити Савенка, а вже за мить після командного перехоплення забив у пусті ворота Л Т К п'ять один.
і забиває п'ятий м'яч Тарас Королишин.
Гості зі всіх сил намагалися відквитати ще бодай один гол, але тактика п'яти польових гравців дивідендів більше не принесла.
України
Тож перша офіційна гра сезону принесла віце-чемпіонам України впевнену перемогу з рахунком п'ять один.
до зустрічі з Івано-Франківська.
Наступну гру івано-франківці проведуть аж двадцять дев'ятого вересня на виїзді проти Львівської «Енергії».
Все-таки майстерність гравців команди «Урагана» набагато вища, ніж наших хлопців, але в бажанні і в тактичному плані я б не сказав, що ми їм уступили. Я просто можу сказати, що все-таки, так, можна сказати, що не забиваєш ти, забивають тобі. У нас було достатньо моментів, достатньо ключових переломних моментів, де повинні були гравці забивати. Ну, зрозуміло, не хватило там Мануїнку гол забити, е, там Той же Разуванов, той же Лизик. У нас дуже багато, ну, стопроцентних голів просто не використовувалося. А все-таки, наприклад, якщо взяти другий тайм, то команда «Ураган» дуже зібрано зіграла. Три моменти, три гола. Вони зробили десятиметровий і реалізували. Все-таки майстерність гравців чуть вище, чим наших гравців.
Если первая четверка у нас уже играет там минимум год, да, то вторая только начала. Поэтому это, в принципе, логично, что они пока, пока еще не на сто процентов своих играют, да? Я так думаю, не на максимуме, но проблески очень есть интересные. Если команда выиграла, это все равно, значит, все сыграли хорошо. Не могу не, не сказать, что кто-то сегодня выпал там или не доиграл, или не было желания, старания. Все играли, и то, что много не получалось, да, но первая игра, там, волнение какое-то было. Поэтому начало есть, ну и слава богу.